Відбулась презентація ютуб-проєкту «Моя історія» про внутрішньо переміщених осіб на радіо Кварцит. Це ютуб-серіал, який складається із 5 історій. Це спільний проєкт Радіо Кварцит та молодіжного парламенту міста Горішні Плавні.
Тож ми сьогодні вирішили розповісти історії людей, які поділилися своїми успішними історіями, своїм досвідом адаптації. Про їх життя в Горішніх Плавнях та внесок у розвиток нашої громади дивіться у нашому YouTube-серіалі «Моя історія».
Історія кожної родини, яка вимушена була розпочати нове життя у Горішніх Плавнях, має бути зафіксована. Саме це є метою нового проєкту «Моя історія» на радіо Кварцит. Про підтримку, віру у себе, любов до нового місця проживання та про внутрішню мотивацію рухатись далі у нашому ютуб-серіалі. Проєкт «Моя історія» на радіо Кварцит реалізовано в рамках ідеятону «SOLVE_IT», який організовано програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні в межах проєкту EU4Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу та за підтримки Горішньоплавнівської міської ради.
Вітаю всіх присутніх, вітаю всіх, хто долучився до реалізації цього проєкту. Мені завжди цікаво, коли ініціатива йде від людей. Люди реалізують свої задуми, свої ініціативи, і ми їм в цьому в лапках не допомагаємо. Це дуже важливий проєкт не тільки для нашої громади, але я вважаю і для людей, які зараз залишились в Україні, тому що багато хто покинув Україну, а багато людей приїхало навпаки до нашої громади з півдня, зі сходу. І це такий, знаєте, ще ментально-комунікаційний проєкт, тому що все одно ми в деяких речах різні. Хоча ми всі живемо в Україні, але все ж таки люди трішечки відрізняються культурно, мовно. І для нас це важливо, щоб люди, які приїхали до нашого міста через війну, вони почували себе комфортно, щоб ми могли краще комунікувати, краще розуміти друг друга. Тому дуже важливий проєкт. Я з зацікавленням слідкував за його реалізацією. І хочу сьогодні подякувати Юлії, всім, хто долучився до зйомок цього серіалу, подякувати всім тим, хто допомагав людям, які обрали нове життя в нашому місті. І успіхів! Дякую.
Місто молоде, місто комфортне, красиве, чисте, воно сучасне. І це нас вразило з перших хвилин, як ми сюди заїхали. А заїхали ми 3 березня вночі, дуже втомлені. Да, це була десь 10 година, після 14-годинної дороги. Ми були дуже втомлені, але коли побачили цей проспект, вогні, він такий живий.
Центральний проспект заїхали.
Я рада, що ми опинилися тут і маємо можливість відтворювати свою справу, налагоджувати своє життя, знайомитись з людьми, спілкуватись. І, здається, в багатьох дуже вдало це вдається. Тому я щиро всім бажаю знайти тут зв'язки. Особисто для мене дуже важливо обростати людьми. Тоді я почуваю себе як вдома. Стіни – це класно, але коли в тебе є близькі люди, які можуть тебе підтримати, які скажуть: так, давай, молодець, ми в тебе віримо.
Потрапили ми завдяки, можна сказати, моїй творчості, бо до цього часу я познайомилась у Інстаграм з творчою дівчиною з вашого міста. І коли ми виїхали, ми також не знали, куди ми їдемо. Я запитала контакти у цієї моєї знайомої, і таким чином ми потрапили в це чудове місто.
Мені пощастило вже влаштуватися на роботу саме в дитячий садочок, то життя просто стало легше, бо діти нас відвлікають, піднімають нам настрій, і за допомогою дітей можна легко простежити, який настрій взагалі в місті. Бо діти ще маленькі, вони не можуть хитрувати, зато вони вже вміють висказувати свою думку, а висказують вони те, що чують вдома. І я дуже рада тому, що кажуть мої діти, бо діти всі патріотичні, <laughs> діти молодці, значить і батьки молодці. Дякуємо вам.
Також ми відзняли нульову серію історію місцевих, які допомагали у перші дні, та про заходи, які були організовані з метою підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ми вдячні усім, хто допоміг реалізувати цей важливий проєкт. Переглянути серіал «Моя історія» ви можете на нашому YouTube-каналі. А усіх потенційних героїв нашого серіалу запрошуємо розказати вашу історію.